Всім привіт! Сьогодні в огляді в продажі автомобіль Nissan Qashqai, двигун К дев'ять К, сто десять кінських сил. Пробіг автомобіля сто сімдесят сім тисяч кілометрів. От на задньому фоні також Меган третій, дві тисячі тринадцятий рік продажу, сто сімдесят три тисячі пробігу. І так, Nissan Qashqai, чотири камери, триста шістдесят. От, резина Pirelli, вісімнадцятий діаметр. Ціна автомобіля дванадцять тисяч. Ось такий шкіра з тканиною алькантарою. От, шестиступінчата коробка передач. Є сервісна книга з усіма записами. Ремінь Г Р М замінений в кінці двадцятого року. От. Багато часу займе, але хочу показати, тому що, мені здається, це одне з основних. От всі сервіса, щоб ви розуміли, оригінальний пробіг. Є з аукціону аукціонний лист, де сто сімдесят сім дев'ятсот сімнадцять пробіг був, панорамна криша. Автомобіль в оригінальному окрасі, не фарбований. Ось такий автомобіль. Відкривається повністю кришка. Зараз заведу, покажу стан двигуна. Двигун не митий. От. Зараз чотири камери, можна вибрати позицію справа, щоб ви бачили, як вивертається колесо. Датчик світла дощу. В гарному стані перемикачі. Автомобіль розмитнений, сертифікований, знаходиться в Вінниці. Більше фото ви можете побачити в групі Viber і інші автомобілі. От. А дев'ять К.
Ось такий двигун, такий автомобіль. Ціна Мегана вісім тисяч чотириста. Також є інших автомобілів вісім. Дивіться в групі Viber за посиланням. Кому сподобалось, телефонуйте. Всім гарного дня і до зустрічі.